Ну що ж, панове, всім доброго дня, всім гарного часу доби. Сьогодні поговоримо знову ж таки на тему ціни меду. Але ціна меду не якась абстрактна чи ще щось, а я вирішив покопатися в інтернеті і знайти, е, яка ціна меду станом на двадцять третій рік. Ну і я знайшов інформацію станом на двадцять третій рік. Е, міст... <laughs> Боже, це треба буде вирізати. На двадцять третій рік, е, місяць травень. Е, сайт бджільництва Миколи Горніча, я думаю, багато хто знає, багато хто не знає, але тим не менше. Основними експортерами меду е, є саме Євросоюз і США. Це основні е, покупці меду, які в нас купляють е, в нашій державі мед. Чому так? Тому що е, виготовлення, наприклад, е, валове виготовлення меду в США є на тридцять-сорок відсотків нижчим, чим в Україні. Ех, і США завжди потребує меду, оскільки населення Сполучених Штатів на, значно більше, чим в Україні. І Україна є одним із, із, із самих таких топових експортерів меду до е, США. Але в нас колись там був, е, був скандал щодо, по, щодо фальсифікації саме е, якості меду. Там китайці тоді набадяжили меду, відправили там в Америку і хотіли підставити Україну, але в них не вийшло, і в результаті на сьогоднішній день США взагалі не, не дозволяє експортувати мед з, з Китаю до Америки. От така там ситуація, там повна заборона. Тому Китай нам тут вже не конкурент на цьому ринку, можна говорити про конкретні цифри. Значить, а конкретні цифри заключаються в чому? По-перше, я б е, хотів би звернутися зараз зразу до всіх пасічників. Якщо ви бачите це відео, поширте, це буде корисно. Адже, дивлячись на ці цифри, е, я розумію, що, е, що наші експортери можуть приймати мед набагато за вищими цінами. І зараз я буду пояснювати, чому. І я більш ніж переконаний, якщо ви зараз не будете здавати мед, якщо ви зараз, скажімо так, трошки забастуєте, ціна на мед в державі нашій дойде і до ста гривень за один кілограм. Чим це обумовлено? Зараз поясню. Отже, причина перша. В нас в державі є двадцять чотири області, плюс Автономна Республіка Крим. Із них е, зараз задіяні е, в медовиробництві, активно були задіяні, не зараз, а активно були задіяні шістнадцять областей. Е, переважно зараз більша кількість областей відійшла в медовиробництві, е, тому що, по-перше, війна пройшлась, поля заміновані, багато що саме з медодайних культур не було не висіяно, і в результаті ми маємо ситуацію, що Україна е, може зібрати на тридцять-сорок відсотків свого врожаю можливого менше. Ось така ситуація. Тому і валовий, е, валові поставки і збори меду в державі будуть значно нижчі. І це якби розуміють в Америці, це якби розуміють в Євросоюзі, і, і вони е, дуже так з острахом дивляться, тому що якщо ми перевалимо, допустимо, або вийдемо на той самий рівень, що й завжди в світі, там шістдесят п'ять тисяч тонн або вісімдесят тисяч тонн, да, там якось до деякі цифри зазначають, ну, шістдесят п'ять тисяч тонн, то, е, ну, значить фальсифікату дуже багато на ринку. Або звідкись ми мед почали переганяти. Але я думаю, що цього не станеться, і ми викачаємо значно менше меду, тому що велика частина території України не задіяна в цьому процесі, а східні області України давали найбільшу кількість меду. І ми це прекрасно знаємо. Тому е, ціна на мед – це перша причина, чому вона повинна бути вища. Друга причина. Е, світова ціна на мед в цілому росте. В цілому росте. До прикладу, розказую. Е, на ринку меду США відбуваються позитивні та глибокі зміни, що приносять користь, користь пасічникам, споживання, е, споживачам в глобальній продовольчій безпеці, чистоті меду та екологічних фішках, які є в США, але в цілому е, зміни відбуваються наступним е, чином. Вони спричинені боротьбою з фальсифікацією мед-, меду, антидемпінговою політикою і новими методами аналізу достовірності меду. Тобто США почало фільтрувати мед, який до них заходить, і вони почали е, прискіпливіше е, відноситися фальсифікат чи не фальсифікат. Як наслідок, оптові ціни на мед почали зростати на ринку США протягом останніх трьох років. Ну, я думаю, не секрет, що минулих два роки так, ну, доволі таки приємлемі ціни були. Верніше, не останні два, а іменно, а іменно в період коронавірусу. Е, ціни на мед у двадцять третьому році складають від один і п'ять долара за кілограм меду. Це В'єтнам. В'єтнамський мед е, Америка готова приймати по один і п'ять долара. До п'ять і п'ять долара за канадський мед. До п'ять з половиною доларів готові американці віддавати за мед з Канади. Е, місцевий мед, місцевий мед на внутрішньому ринку Америка приймає шість і шість — сім і вісім доларів за кілограм. От просто пух. Прикиньте, що у вас мед приймали по сім доларів за кілограм. Е, це приблизно десь по двісті п'ятдесят — двісті шістдесят гривень за кілограм було б. Це круто було б, да? В залежності від джерела взятку, в оригінальній, е, в оригіналі Ціни е, подані в доларах за фунт в оригіналі. А, це уточнення, уточнення на сайті. Е, ну да, бо тому що якщо ми беремо Америку, то в Америці ці ціни будуть подані за паунд. Це чотириста вісімдесят п'ять грам, здається. Так, ціна на мед продовжує зростати в США, незважаючи на економічну кризу, яка розпочалася в березні двадцять третього року. Тобто, в цілому світова ціна на мед росте. Якщо ми говоримо про Америку, то Америка дає нам високу ціну на мед. Але за скільки ж вони будуть купляти саме український мед? Так, рився, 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 пошукав. Зараз я вам знову до цього моменту прийду. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так, оптові ціни на ринку США на український мед стабільно зростає з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це також е, не секрет. У дві тисячі дев'ятнадцятому це було один і вісім доларів за кілограм, у дві тисячі двадцятому році два і шістдесят сім долара за кілограм, у двадцять першому три сорок чотири долара за кілограм, у двадцять другому становило п'ять двадцять чотири долара за кілограм. У двадцять другому році. Передбачається, що цього року ціна абсолютно не впаде, а в цьому році ціна буде не менше як п'ять доларів за кілограм в Америці. Так. Далі. Тут є Мексика, є, ну, наприклад, до, до порівняння, щоб ви просто зрозуміли, наскільки е, наш мед є е, дорожчим. Мексиканські бджолярі сьогодні більше ніж вдвічі проінформовані, ніж у минулому е, році. Вони розуміють, що криза виникла через величезну кількість і надходження індійського меду, е, що імпортується на американський ринок. Споріднені рівні цін на експорт індійського меду становлять один і чотири долара за кілограм, ціни на мексиканський мед приблизно вдвічі вищі. Е, тобто індійський мед купляють по один і чотири долара за кілограм, а мексиканський вдвічі вищі, тобто два сімдесят три долари за кілограм. Величезні обсяги меду надійшли з Індії, незважаючи на жахливу посуху, яка сталася в Індії в двадцять другому році. От таким чином, Індія взагалі цікава країна, бо там дуже довгий період було мало бджіл, і тут вони різко наростили виробництво меду. Давайте вам до порівняння е, Канада. Канадська медова рада повідомила про великі втрати бджіл у зимівлі двадцять першого двадцять другого року, тому велика кількість бджолярів протягом двадцять другого займалася відновленням своїх пасік, а на виробництво е, меду не вистачало потужностей. Бджолині сім'ї пішли в зимівлю в двадцять третьому році у відносно доброму стані. Час від часу виникали питання щодо завезення пакетів і маток зі США, поки що їх ввіз заборонений. Дивіться, Е, як це працює? Тобто пасічник, наприклад, мав п'ятдесят сімей, з нього перезимували погано, стало двадцять-двадцять п'ять, і йому цілий сезон треба назад виходити на той самий рівень для того, щоб він міг і меду взяти на наступний сезон. Тому в них просадка була. Я думаю, що не дивно, і люди знають, якщо відбувається просадка, то потрібен свіжий мед. Тому що певний є запас завжди меду. На ринку є дуже невелика кількість перехідних запасів меду минулих років. Це те, що я говорю. Ціни стабільні в діапазоні від шість сімдесят два до сім нуль п'ять канадських доларів за кілограм. Прикиньте, по сім доларів за кілограм. Тільки канадських. Канадський трошки дешевший за американський. Є хороший попит на канадський мед зі сторони Європи і Японії, але у двадцять другому США були найбільшими імпортерами канадського меду. Об'єм закупок е- три тисячі тонн. три тисячі тонн. Найбільшими експортерами меду до Канади в двадцять першому році були е, Бразилія і Індія. У двадцять другому році канадська медова промисловість прийняла рішення продавати свій високоякісний справжній мед лише на ринках Північної Америки і Європи. Канадський мед виставлявся на міжнародну гастрономічну виставку в Японії, Індонезії е, цього року. От така ситуація з Канадою. Да? Це висока ціна на мед. Так, е, ну і Нова Зеландія. В Новій, Новій Зеландії мед найдорожчий вважається в світі. Пасічники кількох регіонів прогнозують найгірший сезон для врожаю меду за останні десять років через холодну і надто дощову погоду. Повідомляється про надлишок меду і падіння цін меду, мануки та інших сортів. У сезоні двадцять другого року кількість вуликів впала до сімсот тридцять одної тисячі. Поява фальшивого меду манука на міжнародному ринку також завдали шкоди галузі. Експорт меду до США з Нової Зеландії в двадцять другому становить дві тисячі тонн, що мало змінитися в двадцять першому році. Що мало змінилось в двадцять першому році. Ціна на деякі сорти новозеландського меду становить двадцять вісім доларів п'ятдесят п'ять центів за кілограм. Що ж, панове, от така приблизна ситуація станом зараз на світовий ринок е, меду. Е, ну, давайте ще для прикладу Аргентину вам зачитаю. Аргентина. Урожай меду в Аргентині на двадцять другий двадцять третій рік уже зібрано. Сезон завершено. Ну, я думаю, розумієте, що різні кліматичні умови, і там клімат трошки, е, трошки рухається скоріше, ніж в нас. Ну, або повільніше. Коротше, зараз там осінь. Урожай е, почався в тропічних і вологих районах Аргентини, і перші меди були темніші, сильно ароматизовані. З початку головного медозбору з конюшини, будяків, люцерни та ріпаку настала затяжна посуха і руйнівна спека. Це означає, що потуж... поточний урожай в Аргентині набагато менший і мед набагато темніший від звичайного. Зусиллям професора Норберта Гарсія, Лукаса Мартінеса, президента регіональної комісії від Америки та професора Енріке е, Бедаскурабуре, Бедаскурабуре, я надіюсь, правильно прочитав. Аргентинські пасічники станом е, старанно відпрацьовують належні режими виробництва меду, щоб це був високоякісний, автентичний мед. Аргентина надала вичерпні дані про вартість виробництва меду відповідно до вимог антидемпінгового розслідування в США. На відміну від деяких інших країн, загалом Аргентина є дуже відповідальним виробником і експортером справжнього меду. Це країна, яку інші мають наслідувати. Отож, панове, бачите, основні, основні виробники меду цього року, ну, скажімо так, будуть трошки в занепаді. Будуть трошки в занепаді, і Україна теж. Україна теж, тому в цілому світова ціна меду буде висока. Ми повинні це знати, а саме українське бджільництво, українська спілка пасічників, скажімо так, не організація, а в цілому спільнота, це повинна знати, вона повинна це розуміти. Тому станом на сьогодні, якщо вам потрібні там кошти і так далі, давайте зробимо фішку, яку вже давно всі робили. Просто не будемо здавати мед, просто е- здайте собі ту необхідну кількість, яку вам потрібно саме для життя, а остальний мед тримайте. І м- експортери просто, ну, для них потрібно буде мед. Їм потрібно буде мед, і вони будуть піднімати ціну. Бо ціна, ну, в Європу, зараз тут тільки ринок Європи, я не пам'ятаю, зараз гляну. Споживання меду в США, Україна, Мексика, Бразилія, Аргентина, Канада, В'єтнам, Індія, Нова Зеландія. Європейського ринку тут в цілому немає, але якщо ціна на мед в США буде становити українського меду п'ять доларів, да, тобто це не нижче, ніж минулого року. Чому? Тому що не врожай і в Україні менша кількість меду буде, то, то ми будемо, ми будемо в козирях. Я думаю, що мед повинен бути, ну, до ста гривень за кілограм повинен доходити. Ну, мінімум, мінімум вісімдесят гривень за кілограм мед повинен бути. Я хочу, щоб ви цю інформацію просто знали, щоб ви цю інформацію розполагали. Ем, я залишу посилання в описі під відео на цю статтю, щоб ви могли також зайти подивитися. Дядько, коротше, зібрав хорошу інформацію. Я не знаю, хто це автор. Може, в кінці є, але сайт Миколи Горніча. Ем, ні, в кінці автора не, не зазначено, ну, значить, посилаємося на Миколу Горніча. І давайте разом будемо наслідувати такий приклад, щоб в Україні мед був в майбутньому в ціну, як в Новій Зеландії, по двадцять вісім доларів за кілограм. І неважливо, манука то чи не манука, просто щоб, просто щоб назва Україна відповідала високій вартості меду в світі. І, панове, давайте разом врятуємо світ, збережемо бджіл і подумаємо про нашу економічну вигоду, а саме пасічників. Я такий самий пасічник, як і ви, і м- Даже в свій магазин ми закупляємо мед за зовсім іншими цінами. За зовсім іншими цінами. Ми закупляємо за високими цінами. В пасічників не ми диктуємо ціну, а, ми, а вони пропонують ціну, і ми вже визначаємо, чи можемо по такій ціні взяти, чи ні. Тому от така ситуація, якщо ми закупляємо свій магазин. Оптом ми не, не купляємо, ми не можемо таких партій собі скупити, але ті, хто на міжнародний ринок його відправляють, вони можуть величезні партії купити і потім, понятно, що в них є витрати, але, панове, дивіться, якщо вони тут будуть купувати, просто подумайте, якщо вони тут будуть купувати по п'ятдесят гривень, да, що на сьогоднішній день є долар десять, чи скільки там, долар двадцять, долар тридцять, а, а там вони будуть його здавати по п'ять, то ви уявляєте, який зазор, хай вони ще долар на кожному кілограмі тратять на те, щоб, ну хай навіть два долара, вони все одно два долара в плюсі получаються на кілограмі. Якщо вони навіть два долара потратять на те, щоб його там повністю запакувати, але не тратять вони стільки, ну це бред. Е, тим паче, тут ще такий момент є, панове, я вам зараз прочитаю, я забувся сказати. Е, дивіться. Е, Мексика, Уругвай. Дуже важлива інформація. Е, дуже важлива інформація. Станом на дві тисячі двадцять третій рік, це станом на зараз, на травень місяць, станом на дві тисячі двадцять третій рік е, Україна не, е, не оподатковується митом. Тобто на український мед Америка, це конкретно Америка, не накладає мито. По тій причині, тому що в Україні війна. В'єтнам, наприклад, вони обкладають шістдесят відсотків мито. На індійський мед тридцять відсотків мита. На канадський мед п'ятнадцять відсотків мита. А е, на мед з України мито цього року знято, тому що війна. От така інформація. Тому, е, якщо будуть експортери маніпулювати, що там треба мито платити, а мито там щось високе чи ще щось, то хай не маніпулюють. Е, тому що, ну, є, це цілком можливо, тому що Америка нам допомагає всіма можливими способами. І мито на, Америка... на український мед Америка е, ну, зняла. Це на період війни. Тобто, тут не зазначено, яке мито було до війни, але на період війни митом український мед в Америці не обложується. Тобто ще більші можливості для заробітку. Але треба, щоб цей заробіток був не тільки в експортерів, а щоб цей заробіток був всієї пасічницької спільноти. І тоді це буде правильно. Я не кажу, щоб ми, звичайні пасічники, теж здавали свою тонну меду по п'ять доларів в Україні, але хоча б по два з половиною-три долара вони забезпечити можуть на сьогоднішній день.
Тому якось так. Давайте разом врятуємо світ, збережемо бджіл, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine і всім гарного дня!